За океаном понимают, что и Россия, и у России, и у Ирана есть возможности изменить ход событий, но они этого сейчас не делают.
А що ж тоді вони роблять, поки рупори Путіна продовжують пробивати дно своїми нікчемними заявами і вкотре переконують, що за океаном таки мають бути більш рішучими в питаннях підтримки України та надання дозволу бити далекобійною зброєю по території Російської Федерації? Тож і сьогодні нам є про що з вами поговорити. Ну і, звісно, мені є що вам показати, бо чергова добірка крінжу з боліт не забарилася. Тільки нагадую, щоб це відео побачило якомога більше людей, будь ласка, тисніть на дзвіночок, підписуйтеся на канал і, звісно, ставте лайк. Ну і залишайте свої коментарі, бо дивіться, що сьогодні говорять рупори бункерного.
За океаном понимают, что и Россия, и у России, и у Ирана есть возможности изменить ход событий, но они этого сейчас не делают. Ты замечательно начал сегодняшнюю передачу с воспоминанием о Югославии. Могли мы в двадцать втором году сделать то же самое с Украиной? Технологически, да. Мы могли бы сделать эту огромную территорию непригодной для жизни, как Израиль делает в секторе Газа. Но мы не стали этого делать. Чем отличается та ситуация от нашей?
Логично.
Потому что там наши люди живут.
Ви це чуєте? Вони могли б зробити територію нашої держави непридатною до життя, але їм шкода людей. Отже, цинічні потвори. Слухайте, це ж треба мати наглість заявляти це після всього того, що армія Путіна робить в Україні. Та все це лише підтверджує, що путіністи продовжують підло брехати. Тобто старі байки про те, які вони добрі, тобто окупанти, знову заграли новими фарбами. Єдине, от не дуже зрозуміло тепер, а у Маріуполі, Попасній, Волновасі, Вугледарі, в Бахмуті та в інших наших містах живуть тоді що, не люди, раз армія Федерації стирає їх кабами з лиця землі? Та, звісно, питання риторичне, бо ми з вами відповідь на нього знаємо. Тож поїхали далі. Бой Скабєєва знову в погоні за сенсаціями з фронту. Нагадую, саме інформацію з фронту вона постійно спотворює. Ну і в результаті чого видає часто бажане за дійсне, як і цього разу.
Начинаем со срочных новостей с фронта. Угледарский гарнизон В С У, речь минимум про тысячу боевиков из семьдесят второй так называемой бригады черных запорожцев, оказалась в котле.
Добрый день, Ольга. Действительно, по Угледару много информации, в том числе есть и а, противоречивая, в частности, о том, что город уже взят в полное окружение, что там котел, это а, действительности, к сожалению, не соответствует, немного забегают наперед.
Слухайте, газет «Воєнкор» таки знатно присадив путінську підстилку. Але давайте не забувати, що дійсно ситуація на цій ділянці фронту дуже складна. Знаємо, що з Вугледару вже евакуювали всіх дітей, а окупанти продовжують атакувати місто. Ну а втрата Вугледара, за словами наших військових, дасть змогу росіянам посилити атаки в напрямку Покровська, який є важливим логістичним вузлом. Крім того, це послабить тиск на російські лінії постачання, що йдуть через південну Україну до Криму. Ну а також поставить під удар деякі райони і села на північ і захід від Вугледара. Тому, будь ласка, донатьте на потреби бригад, які несуть службу на гарячих ділянках фронту. Ну і, будь ласка, постійно підтримуйте наші сили оборони на кожному клаптику української землі, де точаться бої. Тим часом в іншій, не менш брехливій студії Соловйов нарешті отак завуальовано, але таки зізнався, чому окупанти досі не знесли Банкову.
У Ливана и у Хезболлы нет никакой системы П В О, даже иллюзорной, которую можно было бы назвать современными. То есть, в принципе, у них нет ничего, что могло бы помешать Израилю, у которого военный бюджет один из самых больших э, военных бюджетов в мире, э, атаковать. То есть никак остановить никакую иллюзию или реально осуществляемый ракетный удар или удар с самолетов Ливан не может, ему нечем. Это тем, которые говорят, а почему мы, например, не несем удар по Киеву для того, чтобы ликвидировать политическое руководство.
Ну тут все просто. Нарешті путінський посіпака зрозумів, що бажання окупантів насправді не збігаються з можливостями. Тому далі на циркову арену вилазять і інші кремлівські блазні з наступними заявами.
Да, но мы должны ведь понимать, опять же, да, что тот, кто все время считает, во что обойдется, обойдется война, никогда ее не начнет. Потому что она стоит слишком дорого. И в том-то все и дело. Вот наше преимущество всегда было в том, что мы на первый план ставили идею, а не деньги. Они считали, во сколько это обойдется.
І це лише доводить усім нам, що московити самі то не знають, чого хочуть. Яка ж ідея та мета їхньої так званої ес ве о? Вірніше, ідея то в них одна – це повне знищення України. Але, звісно, ці бридкі пики в студії бояться це відкрито озвучувати в ефірі. Але вони не бояться брязкати ядеркою, як це знову зробив Кисельов.
Услышали, расширена категория государств и военных союзов, в отношении которых проводится ядерное сдерживание.
Фактически это потенциальные цели. Их из-за новых рисков и новых угроз становится больше. Скажем, если Британия все же снимет свои ограничения Киеву для ударов британскими ракетами Storm Shadow вглубь территории России, то отныне можно нарваться и на ядерный ответ. И, кстати, если уж вернуться к британским ракетам Storm Shadow, то ведь и военные объекты в самой Британии в случае запуска ее ракет вглубь России тоже станут законной целью для наших гиперзвуковых кинжалов. А кинжалы могут быть вооружены как обычной боеголовкой, так и ядерной. Уж не в защите. Не говорите потом, что не предупреждали. И хорошо бы в Лондоне вспомнили, что на Британских островах вообще нет никакой системы противоракетной обороны. Ну, никакой. И решение о ядерном ответе будет принимать один человек – Путин. А его уже столько провоцировали с Запада, что в какой-то момент лидеру России может и поднадоесть.
Та й це ще не все, бо не бояться вони говорити і про те, від чого от просто кров холоне в жилах. Тобто ось це.
Я же не сказал, что надо их убивать. Хотя я сказал, что надо топить и жечь.
<laughs> Да, был такое.
А у тебя изменилось отношение с тех пор к украинским детям?
<laughs>
Нет.
Хорошо, я... <laughs> Антон, Антон, есть...
Почему я, кстати, этот вопрос хотел в начале вообще эфира задать.
Есть, есть э, нюанс.
Вот, ну, да, да, отлично.
Я смотрел, блядь, э, Антон
Но зассал.
Не, не забыл, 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 он пошел куда-то.
Красовский, Антон
Ця потвора – пропагандист Красовський, співробітник Russia Today, який, до речі, отримує зарплату з бюджету Російської Федерації. Ну а поруч з ним, як ви помітили, ще дві нікчемні істоти, які цинічно насміхаються із заклику вбивати українських дітей. І це я вам показую для того, щоб ви розуміли, про що сьогодні говорять у своїх стрімах путінські нікчеми. Ну і щоб ви не забували, не лише Путін винен у цій війні, ну а й ті, хто його підтримують. До речі, про них. От знаєте, про що я постійно думаю, коли натрапляю на відео, яке зараз вам покажу? От як можна при всьому тому тотальному зубожінню, яке відбувається в Російській Федерації, при всій тій бездіяльності влади, продовжувати підтримувати кривавого диктатора, але при цьому постійно скиглити.
Мы хотим обратиться к правительству Российской Федерации. Нас тут собралось совсем вот немного, скажем так. Одна треть операторов котельных, ВЗУ, работников ЖКХ, теплосеть, КНС. Нам не платят в который раз уже заработную плату. Ужасные условия труда. Мы просим вас обратить свое внимание на наш город, который развалился целиком и полностью. Мы тонем в канализации. Отопительный сезон будет просто сорван. Замерзнут люди.
Не говоря уже о том, что мы все уволимся и уйдем. Эти котельные уже никогда в жизни никто не запустит.
Люди, которые отработали по тридцать лет, собираются писать на увольнение. Новых операторов нету, зарплаты очень маленькие, мизерные. Большие котельные, которые у нас в городском округе Чехова, находятся в, в очень ужасном состоянии. На оператора туда работать никто не идет. Канализация у нас течет по всем. Канализация у нас тоже не работает. КНСки, КНСки у нас э, тоже находятся в плачевном состоянии. Все находится в аварийном состоянии. Окружной город Чехов находится сейчас в ватническом состоянии полностью.
Администрация наша Чеховского округа городского и города Чехова не принимает абсолютно никаких мер, чтобы устранить это все. Они пишут отписки, что у нас котельные готовы к запуску. Да ни одна котельная у нас не готова к запуску к отопительному сезону. Ни единая. Даже если их запустят, они все накроются медным тазом, позалетают, позалетают на воздух. Администрацию не пускают. Разговаривать с нами не хотят, зарплату нам не платят, за людей нас вообще здесь не считают.
Якщо коротко, на болотах зараз починається активна фаза нового виття. Бо аж раптом, як виявилося, от давно не було і знову котельні не готові до опалювального сезону. І у операторів мізерна зарплата, та й її постійно затримують.
Градообразующее предприятие эм пэ жэ ка ха, которое э, главный ресурсообеспечитель Чехова, вода, э, тепло, канализация, э, в огромных долгах. Я считаю, что оно искусственно обанкрочено, искусственно. Поэтому очень хотелось бы, чтобы в Чехов приехала бригада высококомпетентных следователей, которые провели бы детально а, анализ того, что случилось, и возбудили соответствующие уголовные дела в отношении тех, кто осмысленно все это сделал.
И опять вот вопрос, почему Следственный комитет, прокуратура, мы обращались туда.
Ну що, як вам цей перформанс? Напишіть у коментарях, я лише додам. У цей же час російський уряд витрачає просто мільярди на криваву війну і захоплення руїн Вугледара і Вовчанська. Тож, звісно, на те, щоб відновити підмосковне місто і платити гідні зарплати росіянам, грошей вже немає. Але що нам до них? Нам своє робити. Тому давайте продовжувати невпинно підтримувати Збройні Сили України. Ну і з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі!